І я запрошую до слова кандидатку мистецтвознавства, професорку кафедри загального та спеціалізованого фортепіано університету імені Котляревського Марину Бевз. Тема видатні постаті кафедри загального та спеціалізованого фортепіано ХНУМ імені Котляревського Наталія Смоляга, Олена Гнатовська. Слово про колег.
Дякую, Юлія Петрівна. Вітаю, шановні колеги. Меморіальна спрямованість міжнародних черкашинських читань, присвячених видатним українським митцям Роману Черкашину та Марині Черкашині Губаренко. І тут я дозволю собі теж ліричний коментар, згадуючи виступ Юлії Петрівни. Марина Романівна, вчитель в науці Ірини Степанівни Драч, яка є моїм вчителем в науці. Марина Романівна, шановний мій <clears throat> опонент на захисті дисертації. Отже, ця меморіальна спрямованість обумовила вибір теми моєї доповіді. У жанрі творчого портрету здійснюється спроба висвітлення педагогічної, наукової, виконавської діяльності Наталії Вікторівни Смоляги та Олени Борисівни Гнатовської, яскравих творчих особистостей, справжніх корифеїв кафедри загального та спеціалізованого фортепіано, присвятивши своє життя шляхетній справі формування цілісного творчого обліку освіченого, фахово спроможного музиканта. Це третя моя доповідь на міжнародних конференціях в циклі «Творчі портрети корифеїв кафедри загального та спеціалізованого фортепіано». Героями попередніх моїх виступів були Олена Васильівна Кононова та Віра Іванівна Приходько. Кафедра загального та спеціалізованого фортепіано, серцевинна за влучним висловом Олени Кононової, складова в системі фахової музичної освіти нашого університету. Важливість обов'язкового фортепіано розуміли ще на початку становлення музичної освіти в Харкові в XIX столітті. Ця дисципліна була серед обов'язкових художніх предметів, створених у 1871 році музичних класів, що згодом перетворились у музичне училище і у 17 році в консерваторію. Видатні харківські музиканти Аліса Гольдінгер, Валентин Теплов, Марія Захарченко, Євгенія Леонтьєва, Олександра Журавльова створили позитивний імідж відділу загального фортепіано, а з 1960 року кафедри загального фортепіано забезпечили сталий високий фаховий рівень викладання дисципліни. У довідкових та ювілейних виданнях ХНУМ імені Котляревського в історичній перспективі висвітлена творча діяльність кафедри. Мета моєї доповіді – оживити цю довідкову інформацію про майстрів, творча діяльність яких забезпечила високий рівень та безперервність розвитку Харківської школи академічного музичного мистецтва.
Наталія Вікторівна Смоляга, випускниця класу корифей Харківської фортепіанної школи Михайла Самойловича Казановського, з 1966 року до останніх днів життя 42 роки працювала на кафедрі загального та спеціалізованого фортепіано, пройшла шлях від викладача до професора кафедри. Більш ніж 400 випускників нашого університету зберігають вдячну пам'ять про навчання в її класі. Впевнене артистичне виконання студентами Наталії Вікторівни Смоляги найрізноманітніших творів від класичних до сучасних демонструвало педагогічну гнучкість викладача. Саме поєднання фундаментальних знань щодо усталених академічних традицій виконання з великою цікавістю до нових тенденцій у музичному мистецтві, прагнення до їх осягнення разом зі студентом – характерна ознака педагогічного почерку Наталії Вікторівни Смоляги. Однією з найважливіших цілей курсу загального та спеціалізованого фортепіано є підготовка студента до тих завдань, які постануть перед музикантами в їх подальшій самостійній практичній діяльності. Це цитата з однієї з публікацій Наталії Вікторівни. У практиці освітнього процесу в класі Смоляги це формування навичок сотворчості, вміння осягнути цілісність твору, а не тільки свій рядок у партитурі, як це зазвичай відбувається у фаховій освіті, як оркестрантів, так і вокалістів. Оволодіння прийомами диференційованого інтонування, бесіди щодо сформованих уявлень про музичну стилістику часу або конкретного композитора, розвиток музичного інтелекту тощо. Визначними подіями концертного життя кафедри стало виконання студентами класу Наталії Вікторівни Смоляги 24 прелюдій Дебюссі, Людус Тоналіс Пауля Хіндеміта, а принагідно зауважу, що цей поліфонічний цикл Пауля Хіндеміта на моїй пам'яті, а це більше ніж 40 років, жодного разу не виконувався, крім того, що він був виконаний студентами класу Наталії Вікторівни Смоляги. Також тематичні концерти з творів Роберта Шумана та Франсіса Пуленка. В колі наукових інтересів Наталії Вікторівни фортепіанна освіта та виконавство в Україні 18-го, початку ХХ століття. Докладно вона також вивчала історію кафедри. Саме Наталії Вікторівні належить авторство монографічних нарисів про кафедру загального та спеціалізованого фортепіано у низці довідкових та ювілейних видань університету. В її науковому доробку більше 30 статей, присвячених актуальним проблемам фортепіанної педагогіки та виконавства. 70-80-ті роки ХХ століття відмічені великою виконавською активністю Наталії Вікторівни Смоляги. Серед творів, виконаних піаністкою в сольних концертних програмах, 15 варіацій з фугою Людвіга ван Бетховена, Велика соната Роберта Шумана, Фантазія фа мінор Фредеріка Шопена, численні опуси Олександра Скрябіна, Сергія Прокоф'єва, Ференца Ліста, Клода Дебюссі. Вона також була постійною учасницею концертів кафедри. Наприкінці 90-х років склався наш з Наталією Вікторівною Фортепіанний дует в нашому творчому доробку 4 концертні програми, в яких були виконані різноманітні за жанровими та стильовими ознаками твори. Концерт-лекція «Творчість харківських композиторів в контексті розвитку музичної культури України», лектор Олена Кононова, в наш час можна було б назвати мистецьким проєктом. Програма з певними доповненими змінами неодноразово виконувалась у провідних концертних залах Харкова. Складали її твори Володимира Золотухіна, Віталія Пацери, Марка Кармінського, Валентина Борисова, Володимира Птушкіна, Ігоря Ковача. У двох концертах проєкту «Вечір фортепіаних дуетів» були виконані фортепіанні ансамблі Клода Дебюссі, Франсіса Пуленка, Муціо Клементі. Монографічна програма була присвячена виконанню ансамблевих творів Дмитра Шостаковича. Зокрема, вперше в Харкові була виконана чотиричастинна соната для двох фортепіанів цього композитора «Опус 6». І саме нашому дуету відомий харківський композитор Володимир Золотухін доручив прем'єрне виконання ансамблевої фортепіанної сюїти «Американський альбом» на Київ Мюзик Фесті. Завдяки співтворчості, тривалому спільному музикуванню я можу визначити деякі особливості виконавського почерку Наталії Вікторівни Смоляги. Її гра відрізнялась великою культурою інтонування, а творча особистість – виваженим, дещо раціональним підходом до нотного тексту, прагненням до скрупульозного виконання авторських вимог у поєднанні з толерантністю до іншої думки та спільним пошуком компромісу у виконавській концепції творів. Олена Борисівна Гнатовська – яскрава особистість, чудова піаністка, талановитий композитор. Випускниця по класу композиції Дмитра Львовича Клібанова, по класу фортепіано Гаррі Лазаревича Гельката, автор яскравих змістовних творів у жанрах симфонічної, камерної, інструментальної, фортепіанної музики. Загальна кількість, згідно даних довідника Національної спілки композиторів України, 86, серед яких сонати для скрипки, фортепіано, віолончелі, кларнета, концерти для фортепіано, скрипки, віолончелі, численні інструментальні та фортепіанні твори. Все професійне життя Олени Борисівни безпосередньо було пов'язано з університетом мистецтв, і саме на кафедрі загального та спеціалізованого фортепіано, на якій вона працювала з 1974 року до останніх днів життя, набув справжнього розквіту її педагогічний талант. Педагогічна творчість, так би мовити, Олени Гнатовської відрізнялась особливим змістовним наповненням. Як композитор, який розуміє внутрішні глибинні процеси створення музики, Олена Борисівна прагнула навчити студентів виявляти, бачити, розуміти філософію, енергетику твору, схематично позначеному в його тексті.
Виступи її студентів відрізнялись глибоким розумінням образної сфери творів, професіональним опрацюванням нотного тексту, емоційним включенням у виконавський процес, разом з тим чітким усвідомленням студентам під час виконання жанрової приналежності твору, його стилістичних ознак, вмілим використанням доречних засобів виконавської виразності, відповідної артикуляції тощо. Спостереження за творчим процесом в класі фортепіано Олени Гнатовської було чудовою школою для молодих колег і прикладом для наслідування. Концертні виступи піаністки вражали філософічністю, багатовимірністю виконання. Твори класичного репертуару крізь призму її композиторського прочитання наповнювалися енергетикою сотворчості, актуалізації змістів. Олена Гнатовська блискуче виконувала власні твори, а їх в творчому доробку більш ніж 50 опусів для фортепіано, твори сучасних композиторів. Низка концертів з камерних та фортепіанних творів композиторки була підготовлена, зокрема, викладачами нашої кафедри. Ми, її колеги, щасливі були першими доторкнутися до чарівного світу музики Олени Гнатовської. Так, за участі викладачів кафедри загального та спеціалізованого фортепіано відбулося 5 авторських концертів майстрині. Ми виконували її твори, зокрема, на Київ Мюзик Фесті, в Спілці композиторів України, провідних концертних залах Харкова та інших міст України. Постійно твори Олени Гнатовської звучали і в концертах кафедри. Нагадаю, що, наприклад, інструментальні такі твори, як «Легенда для тромбона та фортепіано» та «Інтермеццо для гобою і фортепіано» Олени Гнатовської були обов'язковими п'єсами, зокрема на республіканському конкурсі камерних ансамблів, і входили до концертного репертуару провідних виконавців того часу. В її творчому портфелі, крім значної кількості фортепіанних творів, чудові симфонічні камерно-інструментальні композиції. У проєкті «Звучить Харків», який я задумала як данину шани та любові митцям, з якими мала щастя співтворчості та особистого спілкування, в другому концерті циклу прозвучав романс для скрипки та фортепіано та варіації на тему Паганіні для фортепіано, які викликали щире захоплення аудиторії Львівської національної музичної академії. До участі в проєкті долучаються мої колеги з різних міст України. Сподіваюсь, він буде довгим, оскільки має шляхетну мету – популяризацію творчості харківських митців. Олена Борисівна Гнатовська завжди з великою вдячністю згадувала своїх вчителів, їх величезну роль у формуванні її як особистості та митця, з великою відповідальністю ставилась до своєї педагогічної діяльності, що у свою чергу відобразилась на композиторській творчості. Нею створена ціла низка різножанрових п'єс різного ступеню складності, які за її планами мали скласти згодом школу гри на фортепіано Олени Гнатовської. Наразі видані поліфонічна сюїта для фортепіано у чотирьох частинах, маленька прелюдія та фугетта, інвенції, чакона, дві прелюдії та фуги. Величезний масив чудової фортепіанної камерної музики композитора залишився в рукописах у особистих архівах виконавців.
Наукові та методичні розробки Олени Гнатовської також були присвячені проблемам удосконалення освітнього процесу, найбільш типовим, на її думку, проблемам осягнення студентами безмежного світу, зокрема фортепіанної музики. Так, в статті, присвяченій проблемам вивчення поліфонії в курсі загального та спеціалізованого фортепіано, спираючись на власний виконавський та педагогічний досвід викладання фортепіано для студентів різних рівнів професійної підготовки, Олена Гнатовська розглядає найбільш типові проблеми осягнення поліфонічної думки студентами кафедри загального фортепіано, а саме складнощі інтонування комплементарної та ідентичної ритміки у поліфонічних творах на прикладі дво- та триголосних інвенцій Баха, аналізує причини виникнення складнощів, визначає шляхи їх подолання, наголошує на значущості роботи над поліфонією для виховання музичного інтелекту, важливих слухових навичок студента і, як слідство, сприяти якісній професійній підготовці. Наталія Вікторівна Смоляга та Олена Борисівна Гнатовська – цілі світи, дуже різні за звучанням, проявами свого педагогічного дару, але яскраві та переконливі в своєму прагненні збагатити студентів знаннями, необхідними в подальшій професійній діяльності. Різні за темпераментом, шляхами осягнення глибинного змісту музики. Смоляга – аналітик, Гнатовська – творець, який розуміє стихію творчого процесу. Вони досягали кожен своїм шляхом дуже переконливих результатів в педагогічній, виконавській, науковій діяльності і залишились справжнім прикладом служіння музиці, обраній справі університету. Збереження та актуалізація кращих традицій досягнень видатних викладачів кафедри в реаліях сьогодення – особисте моє завдання та важливий напрям діяльності загалом кафедри загального та спеціалізованого фортепіано Університету мистецтв на шляху її вдосконалення та розвитку. Дякую за увагу.
Дякую, пані Марино. Я маю до вас запитання, оскільки теж неодноразово робила і доповіді, і публікації, пов'язані з спадщиною наших корифеїв і викладачів, діючих зараз в театрального факультету, то мене надзвичайно цікавить, чи ви робите публікації після цих своїх доповідей, бо ви сказали, що ви вже мали такі дві доповіді, і оця зараз теж меморіальна, одразу охоплює двох колег. Ви робите, да, публікації? Чи ви збираєте матеріал для того, щоб об'єднати це все в одне видання?
Ні, в тезах доповіді наукової конференції, яка проходила на базі Львівської національної музичної академії, мені здається, опублікована текст про провідних фахівців кафедри загального та спеціалізованого фортепіано. Там є інформація про Олену Васильівну, Віру Іванівну. Мабуть, там в мене було дві героїні. Далі в нашій конференції, яку проводить кафедра теоретична, я доповідала про Віру Іванівну. Ну, на жаль, содоповідачами мені дуже сподобалось, доєднались до мене Ганна Савченко та Оксана Олександрова, це випускниці класу Віри Іванівни. Це без тез вийшло, але я планую публікацію статті. І ось готую доповідь ще раз про Олену Васильівну, розгорнуту на прохання Львівської музичної академії до участі в їх конференції. Але дякую вам за такий натяк. Сподіваюсь, прийшов час не тільки проголошувати ці доповіді, але і якось матеріалізувати їх в якомусь, так сказати, вербальному, <laughs> такому, невербальному, а такому реальному змісті. До цієї конференції я додала тези, тому про Наталію Вікторівну і Олену Борисівну вже буде публікація.
Фіксованому, так, тексту. Мгм. А скажіть, будь ласка, з джерелами все в порядку? Тому що я зіштовхувалася з тим, що в нас багато наших викладачів попередніх десятиліть, от там в 90-ті роки, тим паче раніше, вони робили публікації свої в наукових вісниках російською мовою. Сьогодні в нас з цим є обмеження, ми не можемо навіть в науковій публікації послатися на ці тексти. Чи ви маєте вже, як ви вирішували цю проблему, якийсь досвід? Чи ви використовуєте альтернативні джерела, інтерв'ю берете у колег, які також є їх учнями, випускниками?
Розумієте, для такого жанру, як доповідь на конференції, дійсно я звернулася з простим таким зверненням. Коли я доповідала про Кононову, долучились до мене мої колеги Зімагляд та Полубояріна, і я їх враження, їх інформацію просто вставила з посиланням на текст, долучала до свого слова думку колег з проголошенням, чия це думка, ну, але взагалі це не опубліковано. Розумієте, Легкість з одного боку і складність з другого боку мого становища в тому, що всі ці мої доповіді – це мій особистий досвід. І мені дуже легко, тому що це йде від моєї особи, і мені дуже легко або надати, як от в цих тезах, тільки довідкові видання нашого університету, де є офіційна інформація. Звісно, з довідкових видань навіть і цитати не потрібні, тому що це стисла така безособистісна формальна інформація, яка потребує розкриття зсередини. Оскільки з цими героями моїми я мала щастя багаторічного спілкування, я викладаю ту об'єктивну інформацію, в якій я особисто теж мала участь. Тобто участь в цих концертах або слухання цих концертів, присутність на уроках і власні враження. Звісно, це носить такий персоніфікований дещо характер, але ви позначили дуже велику проблему. Розумієте? Мабуть, ми всі якось так легковажно відносимось до дуже серйозних, часто дуже серйозних якихось таких досягнень. Я наразі маю Олену Кононову, наприклад. Розумієте, до того часу, як я виголосила на конференції про те, що дійсно зробила Олена Васильівна для музичної освіти, фахової музичної освіти Харкова, якось мені здалося, що думка ні у кого, так сказати, не виникала з цього приводу. А вона дійсно видатний дослідник, видатний науковець, який заклав підвалини цілої галузі сучасного музикознавства на кшталт бібліоісторично такого дослідження. І за нею пішла ціла низка дисертацій. Вона відкрила цю шкатулочку і скриньку цю, і всі зрозуміли, наскільки це цікаво. А свого часу вона особисто мені жалілася, що над темою дисертації шуткували колеги, що це не наукова тема. А ця наукова тема цілу галузь відкрила, розумієте? Тому наголосити на цьому, підкреслити це, досліджити. Тут з Кононовою легше, там в неї дві монографії, опублікована дисертація «Музична культура Харкова», чудова монографія. Тобто там є з чим попрацювати і є на що послатись. В іншій творчій діяльності Олена Борисівна Гнатовська, навіть афіші я шукала в власному архіві для того, щоб зрозуміти, що ж Ми грали. Те, що я зараз граю, я знаю, я вам про це розповіла. Я писала статтю про свого професора Наталю Санну Єщенка, видатного музиканта. Тут мені було легше, тому що вона дбайлива і наші афіші, і свої збирала, і нам дарувала. І знову ж таки, це я спираюсь на такі, як би мовити, якісь раритетні такі факти, приклади, примірники, не наукові.
Дякую вам щиро.
Хотілося б, щоб яскраві персоналії Харківської композиторської, виконавської, театральної школи набували людської вібрації у відображеннях, у відгуках на спілкування з ними, на життя поряд з ними, на навчання у них. Тому що мені здається, що для цього часу, для цього стану розвитку нашого суспільства це неймовірно важливо. І для наших студентів, які йдуть за нами, це теж дуже важливо. От якось так.
Щиро дякую.